У нас в районі після людей найбільшою цінністю є лісові насадження. Зараз є унікальна можливість, голова комітету представник «Свободи», генеральний директор «Волиньліс» теж представник «Свободи». Як швидко очікувати нам змін в лісовому господарстві, скажіть, будь ласка.
Наскільки я орієнтуюся, керівника лісового господарства Волинської області вже змінено. Я так розумію, що якогось нормального поставили, так? Ну, побачимо, як він зараз буде працювати, і будемо контролювати за цим процесом. Знаю, бо я мав розмову з Черняковим, а ви знаєте, що Валерій Черняков, то він ж ваш земляк, який призначений керівником лісового господарства України. Він мене проінформував, я його питався, чому так довго йде процес отих змін кадрових. Ну, по-перше, він сказав, що лісове господарство – це ж є така, як держава в державі. І там дуже серйозні були задіяні механізми. І навіть коли йдеться про ротацію кадрів, то багато хто впирається. Звісно, що були такі, які добровільно написали заяви, але багато хто цього не хоче робити, йдуть на лікарняні, відпустки там, затягують час. Але процес буде тривати. Більше того, якщо у вас є конкретні якісь факти, на які треба прореагувати, то я вас дуже прошу, ви нам подавайте, і ми через свою лінію будемо їх конкретно, скажімо так, інформувати Чернякова і будемо контролювати, щоб ці питання вирішувалися. Ну, сподіваємося, що найближчим часом вже будуть реальні результати. Думаю, що Черняков буде, бо ми з ним так говорили, щоб після того, як він там зробить певні кроки кадрові, він буде об'їжджати різні області. Я знаю, що він вже об'їжджає і обов'язково буде на Волині для того, щоб інформувати про свої плани.
2 тижні тому, чути, 2 тижні тому призначений новий керівник Волиньлісу Василь Мазурик, фахівець, який був директором лісгоспу, який був 4 роки тому головою районної державної адміністрації Турійського району. Він закінчив лісотехнічний університет, працював і патріот. І я думаю, що в цій галузі він зможе навести порядок, і вже через кілька місяців ми побачимо, почуємо про реальні результати.
Викладені в «Експресі». Ну, я не знаю, які факти викладені в «Експресі», тому що цієї газети я не читаю. А не читаю я цієї газети через те, що ця газета не відповідає стандартам журналістики. Насправді, я вам розкажу, в чому причина, чому газета «Експрес» опльовує і обріхує з номера в номер Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Газета «Експрес» має головного редактора, власника. Такий чоловік Ігор Починок. І цей власник газети «Експрес», він не тільки є журналістом, а він ще й займається бізнесом. Зокрема, у Львові в нього 80 кіосків, в яких він продає цигарки. І основний його заробіток – це є бізнес на цигарках. В міській раді «Свобода» має більшість. І «Свобода» започаткувала ініціативу заборони продажу алкоголю і цигарок в публічних місцях. Ми за те, що хто хоче купувати алкоголь і цигарки, мають бути спеціалізовані магазини. Хочеш, іди купуй. Ну, але якщо кожен кіоск стоїть напроти школи, і на перерві діти вибігають і в тому кіоскі купують цигарки, ну це є абсолютно неприпустимо. Власне, ми, коли в міській раді ухвалили подібне рішення, звісно, що цей бізнесмен Починок страшенно на нас образився. Бо ми створили йому певні умови для заробітку, проблемні умови для заробітку. Він в ультимативній формі вимагав від нас відміни цих норм, а також вимагав, щоб ми ще йому надали можливість встановити 20 чи 30 додаткових кіосків. Звичайно, що ми відмовили, тоді він сказав: ах так? Тоді читайте газету «Експрес». І з номеру в номер в тій газеті почали появлятися вже такі нісенітниці. Ну що, знаєте, що просто волосся дибком стає. Тому я кажу, тому я її не читаю. Тобто, знаєте, як вони робили? Вони брали якийсь факт, який міг відповідати частково дійсності, а потім його так перекручували, переверчували, що зміщуючи акценти, що зовсім інший зміст вкладали, ну скажімо, в той факт. Ну, наприклад, я вам приведу такий приклад. Мені приносить раз газету «Експрес». Величезна фотографія шикарного особняка. І, значить, підпис. От такий сякий Тягнибок в Києві, в районі Русанівські сади, побудував собі такий розкішний особняк з кухарками, з охороною там і взагалі там з величезною розкішшю. От ви тут, наприклад, на Волині отримали ту газету «Експрес» і читаєте «Русанівські сади». Напевно, негідник той Тягнибок. А насправді, якщо ту газету «Експрес» візьме киянин, то він зрозуміє, що в Києві нема такого району, як Русанівські сади. Нема.
Є район Русанівка. Але що цікаво, в тому районі Русанівка особняків взагалі нема. Це є район, де стоять одні багатоповерхівки. Але киянин про це знає. А ви в Ківерцях, звідки ви про це знаєте? І тому ясно, що ви читаєте таку казочку про русанівські сади і суперособняк Тягнибока, і ви думаєте, ох, яка та свобода нехороша. Тобто повна брехня, собі з пальця висмоктана інформація. Ну і от вони так представляються. Насправді так, в мене в Києві є квартира. На Харківському масиві. Запрошую всіх в гості. На 14-му поверсі. Якраз вікна виходять на сміттєпереробний завод. Прошу, прошу. Що ви кажете? Прошу пана. Редакція дуже хитра. Вона перед тим, ми подавали в суд кілька разів, але вони перед тим, ніж друкувати подібні статті, ви зверніть увагу, вони ж не пишуть ствердно. Вони пишуть, кажуть, подейкують, що в Тягнибока такі особи. Тобто, коли я подаю в суд, суддя мені каже, ну він же ж не ствердив, що це так. Але ж ви, коли читаєте, ви ж то читаєте як факт. Ви ж не задумуєтеся над тими юридичними, правильно сформульованими слівцями. І в результаті тому дуже складно з ними судитися. Хоча насправді я вам хочу сказати, в нас зараз декілька є судових процесів проти газети «Експрес». Ми ведемо кілька процесів проти газети «Експрес». Ну і так само, очевидно, я не знаю, що там писала «Експрес» про фінансування «Свободи». Може, автор записки, на жаль, автор записки не підписався. Але якщо ви мені зараз скажете, про кого йдеться, я можу повідомити про те, що є правда, що є неправда. Нема автора записки? Нема. Ви написали? Прошу.
Декілька питань. На з'їзді, де ви вирішили йти на президентські вибори.
Почекайте одну хвилиночку, я хочу завершити з тою газетою «Експрес» і з фінансуванням. Да. Насправді «Свободу» ніякі олігархи не фінансують, це перше. По-друге, «Свобода» – це є політична партія, членами якої є близько 20 тисяч людей. Звісно, що членами нашої партії є люди, які є бізнесменами так само. В тому числі і на Волині в нас є бізнесмени. От, наприклад, сидить Євген Мельник, який є народним депутатом України, і до того, як він був народним депутатом України, він був доволі успішним бізнесменом. Правда, за часи режиму Януковича, за його політичну діяльність, його той бізнес Скажімо так, вони скрутили йому шию через той бізнес. Є інші підприємці, які є так само. Але ви розумієте, в чому різниця? Мельник в «Свободі» не тому, що він бізнесмен і тому, що він, скажімо, фінансує «Свободу». А Мельник в «Свободі» тому, що він є патріот з діда-прадіда, і це його погляди. Просто ніхто ж не заперечує, що підприємець може бути патріотом. Правильно ж? Ну і тому от такі, як Мельник, оце є середньостатистичний типаж, друже Євгене, не гнівайся, фінансиста «Свободи». І отаких Мельників є кілька сотень в «Свободі», які по мірі своєї можливості утримують нашу політичну силу, допомагають нашій політичній силі. От таким чином ми і існуємо. І ще я хотів би сказати, якщо ви, напевно, звернули увагу, «Свобода» взагалі набагато менше витрачає коштів на виборчі кампанії, на агітації, в рази менше, ніж інші політичні сили. Наприклад, на останні парламентські вибори, всі ж звітуються потім, після завершення виборів, то «Свобода» в 100 разів дешевше провела виборчу кампанію, ніж ті партії, які разом зі «Свободою» стали парламентськими партіями. В 100 разів дешевше. Розумієте, причина в тому, що переважна більшість, ну як переважна, наші члени нашої організації, нашого об'єднання, це є ідейні люди. Тобто ми ж не платимо гроші за те, що свободівець стоїть з прапором, чи ідеї ходить, агітує посеред людей. Тобто ми за це гроші не платимо. Якщо витрачаємо якісь кошти, це на відрядження, на символіку, на газети. Хоча наша газета вже починає окуповуватися потрошки. У нас наша газета «Свобода», до речі, я запрошую вас її передплачувати, вона має десь 50 тисяч передплати. Тобто люди платять за передплату, і воно один на один майже зараз виходить. То, що ми друкуємо, то і оплачується тою передплатою. Кошти йдуть на десь засоби масової інформації, на якісь поїздки, на бензин. Але ми не працюємо як традиційно інші політичні сили. Є в нас бізнесмени, які трохи більше вносять в партію, є які трохи менше. Але всі вони є членами нашого об'єднання не через гроші, а через свої політичні погляди. Прошу, що там у нас є?